І ще раз всім привіт, мої котики. Це моя друга <clears throat> частина, як я показую листопада 2025. Я все ж таки знайшла ті коди, то, що я не вводила. Тому, ну і це би не влізло в минуле відео. Тому це сьогодні я вам покажу ще одні коди. О, Господи. Ще одні коди на речі. Так. Перший код. Я не знаю, чи це точно правильно я ввела, зараз перевіримо. Так, все правильно, ось такий от код. Ми за нього получаємо ось такі от прекрасні такі от можна використовувати. Я вам зараз покажу, що це. Так, у мене 0 зірок, бо це нульовий аккаунт, тому що на своєму основному я вже ці речі отримала. Ось які речі ми минулого разу отримали, а це де ця штучка. Ось таку штучку ми отримали. Так, другий код. Думаю, що це правильно зараз. Ну, поки я перевіряю, так, це правильно, ось такий от код. Ми за нього получаємо ось таку от класну кофточку. І зараз можу показати, як ми можемо її регулювати. Так, тут можна взяти ось такі от взяти, типу просто футболочку до школи можна взяти на тему в школу. І просто ось таку от штучку. Далі погнали. Це я не знаю, чи це класно щось там получити, але.
S. Так. А, так, це має бути. Зараз побачите. Так, ось такий от кодик. І за нього ми получаємо ось такі три класні речі. Так, ми перезаходимо на іншу карту, тому що в мене немає свого приватного сервера. І тому я не можу отак от. А, це, напевно, перерив. Так, це перерив. За той час ми якраз ведемо пару кодів. Так, оцей код. Це так, мабуть, вроді. Має бути так. Дивіться. А це неправильно, значить, це має бути О. Ось. Можете замедлити, тому замедлити, бо є ось такий от код. Ось. Так, і наступний код. Минулого разу я неправильно його ввела, а це правильний. Ось такий от код, він дуже легкий. За ньому ми получаємо ось такі от плаття. Зараз я вам його покажу. Ось таке от прекрасне плаття. Не пам'ятаю, чи ми його можемо регулювати, тому далі. Це довгий код. Так. Має бути так. Ось.
Ось таке ми кофточку получаємо. Тут можна регулювати теж. Так, зараз вам покажу, як можна регулювати. От. Можна зробити ось таке, отаке, не засунути і засунути не коротке. І можна зробити отаке от без надпису. Погнали ще один код. Так. Має бути так. Так, це ось такий от прекрасний убір для голови і ну, убір для голови. Такий у виді зайчика і ось таке от платічко. Зараз зніму. Ось таке от платічко. Так, наступний код. Я його вже, напевно, получала. Ось такий от код. Та, я вже його получала. Ну нічого. Наступний код. Минулому ось такий от код. Ми получаємо ось такі от тапочки. О, ракету взяла, звичайно. Зараз вам покажу. Ось такі от тапочки. І це всі коди, які я наводила. І на цьому все. Всім па-па!